Де знайти куртку самурая в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сьомому? У світі Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім багато різного одягу. За бажанням ви можете нарядити головного героя, головну героїню на свій смак. Але якщо ви поділяєте музичні уподобання Ві, то напевно захочете, щоб він, вона носив, носила куртку з логотипом Samurai. У цьому відео розповімо, де її можна знайти. Самурай, Самурай – рок-гурт зі світу Cyberpunk дві тисячі сімдесят сьомого, в якому співав Джонні Сілвергенд. Пізніше він розпочав сольну кар'єру, однак у багатьох людей він асоціюється виключно із самураями. Головний герой, головна героїня – великий, велика шанувальник-шанувальниця творчості цього музичного колективу. І хоча на момент дії Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Джонні давно вже мертвий, у вас є можливість роздобути його куртку, точніше її точну копію. У грі вона так і називається – копія самурайської куртки Джонні Replica of Johnny's Samurai Jacket. Щоб отримати її собі, візьміться за додаткове завдання «Слідом минулого» Chipping In. Воно буде доступним у другому акті під час проходження основного сюжету. Після розмови з бестією відкрийте багажник автомобіля. Копія одягу Сільвергенда лежить там. Детальне проходження сайд-квестів у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сьомому розповімо в окремому відео. Зазначимо, що ця куртка – одна із найкращих у своєму класі. Вона буде корисною не тільки гравцям, які піклуються про зовнішній вигляд свого героя-героїні, але і тим, кому просто потрібні високі параметри захисту. Куртка Джонні має дев'яносто три одиниці броні і знижує шкоду від вибухів на п'ять відсотків. До того ж, її можна покращувати, завдяки чому вона буде актуальна до самого фіналу.